Чергова сумна звістка з фронту зібрала рівнян на Майдані Незалежності. Сьогодні місто прощалося з двома молодими військовослужбовцями, які загинули три дні тому у боях на Донецькому напрямку. Старшому солдату Іллі Полянському було двадцять чотири роки, а солдату Ярославу Лицевичу – двадцять вісім.
Вони віддали своє життя за кожного із нас, щоб ми стояли живим ланцюгом перед Господом Богом у наших скромних молитвах, щоб ми вірили, щоб ми навчились любити.
Ярослав Лицевич народився у селі Дідівка колишнього Зарічненського району. Вищу освіту хлопець здобув у Рівненському воднику. У дві тисячі шістнадцятому році Ярослав підписав контракт зі Збройними силами, брав участь у антитерористичній операції. Потім працював за кордоном, але повернувся додому, щоб захищати країну. У чоловіка залишилася дружина та маленький син.
Їздив, був на заробітках, був і служив, він же по контракту служив. В чотирнадцятому році теж. Якби. І це він сам добровільно приїхав з Польщі і пішов воювати.
Ілля Полянський народився у місті Пологи на Запоріжжі. Вищу освіту здобув у Державному університеті телекомунікацій у столиці. Хлопець не служив в армії, але на початку Великої війни приєднався до тероборони, а потім став частиною сил спеціальних операцій. Попри молодий вік, Ілля встиг побувати у багатьох гарячих напрямках фронту і до останнього гідно виконував військовий обов'язок.
Саме Ілля, от чому він тут, чому ми тут з ним прощаємося, тому що от у двадцять другому році, ви знаєте, що наша працівниця – це його дружина, от поховала свого батька, а сьогодні вона проважає її чоловіка.
Іллю Полянського поховали на кладовищі у селі Радиславка поряд з тестем, який загинув під час захисту країни близько двох років тому. А тіло Ярослава Лицевича спочиватиме у селі Нобель на півночі області. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук. Випуск новин.